А я хочу привітати у нашій студії наступного гостя. Це Олексій Хмара, президент Transparency International в Україні. Вітаю вас у студії Громадського.
Вітаю вас.
Будемо говорити найближчим часом про антикорупційну реформу.
Угу. Добре.
Отже, сьогодні говорили, ми говорили про закон про корупцію, говорили про зміни до Конституції. Тобто в країні триває оновлення, в країні триває, триває процес зміни і законодавства, і правил гри, що, в принципі, правильно, логічно і всіх радує. А корупція – головне, що є в Україні, найстрашніше і найпоширеніше явище. Розкажіть, як це зараз виглядає? Тобто, <laughs> як виглядає корупція, на жаль, я думаю, кожен бачить.
Як виглядає корупція?
Та боротьба і спроба створити нові правила в Україні, в яких корупція була б неможлива. Як це виглядає?
Ну, я тут, напевно, маю сказати, що з чого складається ефективна боротьба з корупцією? Вона складається з чотирьох простих речей. Перше, треба, щоб громадяни розуміли, що відбувається, які правила гри, яка інформація доступна, які можна отримувати, які можна брати. І тут абсолютно недостатньо закону про доступ до інформації. Тут потрібні спеціальні акти, які би могли відкривати масиви спеціалізованих даних. Ну, наприклад, відомості реєстрів власності або відомості з реєстрів реальних власників різного майна, зокрема медіабізнесів, тобто кому що належить. А оцим зараз важко. Якщо така інформація буде закритою, там, про нерухомість, про квартири, про бізнеси, про таке інше, про таке інше, і це призведе до того, і воно зараз і призводить, що на підставних осіб все оформлено, реальні власники сидять в тіні, якісь там менеджери барахтаються, а корупційні потоки йдуть в кишені людям, про яких ніхто насправді і не знає, хоча всі здогадуються, як вони виглядають. А тож перше, що треба зробити, відкрити інформацію. І насправді для цього зміни в Конституції не потрібні, треба ухвалити два простих закони. Про доступ до реєстрів нерухомості і про реальних власників майна, яке в Україні використовується. Такі законопроекти розроблені, в парламент уже один внесений, другий от на, на підході, але парламент не здатний їх ухвалити. Тому насправді крок номер нуль, який треба робити для боротьби з корупцією, це оновити український парламент. Ну, ми ще до нього вернемося.
Тобто, але ви вважаєте, що інший склад парламенту здатний це робити? Це прийдуть люди, у яких немає підставних осіб з нерухомістю?
Я думаю, що туди прийдуть і такі також, особливо по списках сьогодні популярних політичних сил, які абсолютно віртуальні, але асоціюються з теперішньою владою. А натомість таких людей буде точно менше, ніж тепер. Сьогодні ледь-ледь у нас нашкрибають коаліцію двісті двадцять шість голосів, яка насправді абсолютно віртуальна, і часто люди торгуються за кожен свій голос в обмін на якісь преференції для себе. Причому торгуються всі. І колишні регіонали, які зараз помінялися в кілька груп, і теперішня влада, яка була нещодавно опозиція, і просто окремі особистості, які хочуть себе десь знайти. Кожен торгується за своє. Але те, що сьогоднішній парламент не здатний продуктивно ухвалювати багато рішень, вже всім очевидний факт. І тут, ну, маємо зрозуміти, що Якщо ми говоримо про тотальну трансформацію влади, то парламент як місце, яке зосереджена вся законодавча влада, та інституція, яка точно має бути замінена, це всім очевидно. Якщо говоримо про другий крок, який пот... Да, давайте.
Почекайте, ще по першому маю питання. Хотіла спитати, тобто відкриття реєстрів, відкриття там власності, все таке. Чи це, наскільки це поширене явище в Європі? Та?
Скрізь. Ну, давайте візьмемо Чехію, наприклад, така молода європейська країна, там всі а, люди, які мають якусь нерухомість, знаходяться в одному відкритому реєстрі, можна забити адресу, побачити, кому що належить, або навпаки забити ім'я і побачити, яка нерухомість у людини є, і ніхто цю інформацію таємно не тримає. У нас, ну, переживають люди, що якщо всі будуть знати, де хто живе, почнуть вламуватися різноманітні сили, захоплювати майно і так далі. Насправді інша проблема є. А всі ці адреси і так давно відомі, тому що бази даних продаються на чорних ринках, в тому числі і в Києві, і, на, і до них мають доступ всякі чорні маклери, недоброчесні службовці і так далі, які просто перепродають і відомості, а потім перепродають і саму нерухомість. От, приміром, в центрі Києва, от ми, в принципі, недалеко від центру Києва знаходимося, майже все майно раза три перепродано. Причому люди, які там живуть сьогодні, навіть і не знають про це. А таке трапилося, таке є. Тож розкриття цих даних є загально поширеною практикою. Ну, це навіть є, приміром, в Казахстані, не в дуже європейській країні, але це так, так само присутнє. Є...
Тобто там все по-чесному в Казахстані?
Питання не в чесності, питання в доступності. Тут знаєте, в чому трошки проблема? От в Білорусі, в Казахстані парадоксальна ситуація. У них значно більше доступної інформації, ніж в Україні, але громадяни не мають на це попиту. Вони не знають, на що їм такі дані. От ми нещодавно питали у журналістів-розслідувачів з а, Білорусі. Підкажи, будь ласка, коли востаннє ви робили, робили розслідування по корупції вищого ешелону влади? Вони не могли згадати. За десять років такого не було. А в нас це, ну, щоденна практика. На цьому каналі є кілька програм, які цьому присвячені.
Добре, тоді давайте до другого кроку, до другого спо...
Крок номер два, який нам потрібен, це реальна відповідальність за корупцію. От, ну, ви знаєте, поки корупція залишається, ну, не знаю, можливістю відкупитися за штраф, я вкрав мільйон, але заплачу десять тисяч гривень штрафа, то люди будуть платити штрафи, звичайно ж. Вся корупція повинна бути криміналізована. Це, ну, думаю, всім очевидна річ. Але як зробити так, щоб люди сиділи за корупцію? Для цього потрібна інституція, яка могла би притягувати високопосадовців за корупційні діяння. Українська статистика приблизно така: дванадцять-п'ятнадцять тисяч злочинів корупційних в рік, із них дев'яносто відсотків це злочини на рівні сільських голів, вчителів або інших беззахисних людей, які часто поневолі стають корупціонерами, просто по незна-, через незнання закону. От. Але на них робиться вся, вся, вся статистика, якою, якою ми потім звітуємо всьому світу і громадянам. Це має бути абсолютно по-іншому. Має бути інституція, яка буде а, ловити чиновників рівня депутати, міністри, судді, прокурори, президент, і їх притягувати до відповідальності. Нам треба антикорупційне бюро. Це, ну, беззаперечний факт. На жаль, проблема є такою, що як тільки депутати або люди з Кабінету міністрів читають, що ух ти, а це ж бюро буде з нами боротися, вони тут же знаходять причини, чому не можна його проштовхувати, як саме воно заважати буде і так далі, і так далі, які права воно там порушує.
До речі, антикорупційне бюро, та? Там Таня Чорновол, вона працює і намагається щось робити.
Угу.
Чи ви розумієте, чи ви якось з ними контактуєте, чи мають вони, бо наскільки я чула, вони іноді просто приходили в якісь будівлі і фактично щось захоплювали, тому що ніякого статусу, нічого у них нема.
М. Давайте уточнимо про Тетяну Чорновол і її посаду. Тобто всі ми знаємо Тетяну як безстрашну журналістку, яка багато чого зробила для розкриття правди про статки Януковича і його сім'ї.
Так.
Це беззаперечний факт.
Так, це правда.
А водночас, що робить Тетяна Чорновол як публічний службовець, державний службовець, мало хто знає, яку помісію.
А вона є державним службовцем?
Так, вона державний службовець, звичайно ж.
Тобто Кабмін закріпив цю посаду?
Вона, давайте я уточню, вона є урядовою уповноваженою з питань антикорупційної політики. Ця посада прирівнена до заступника міністра будь-якого міністерства, а в принципі, якщо уважно трактувати, то можна сказати, що вона міністр.
Угу.
Тільки в неї міністерства немає і відомства. По суті, весь її апарат – це дві-три людини, які її обслуговують. А чому так трапилося? Тому що насправді антикорупційний уповноважений, який в Україні був давно, ще дві тисячі дев'ятого року, він пережив кілька реформ. Спочатку це була просто людина, потім людина з бюро, з штатом, потім подумали, та ні, не дуже ефективно, ліквідуємо все, потім відновили просто уповноваженого без бюро. По суті, от, ну, сама Тетяна старається щось робити, але сил у неї маловато, тому що штату не вистачає. І плюс у неї функція така, я оце часто вживаю таку фразу, вона виконує функцію доброго поліцейського. Такий собі дядя Стьопа в кабінеті міністрів, який всім погрожує пальчиком, каже, ні-ні-ні, ти корупцією не займайся. Вона відповідає за питання етики, стандартів, якихось, ну, нормальних доброчесної поведінки. По, по своєму мандату вона не має права переслідувати корупціонерів. І те, що створено так зване антикорупційне бюро від імені Тетяни Чорновіл, а раніше воно було створено і, по суті, під нею нею, то це така самопроголошена структура, яка абсолютно громадська, не має ніяких повноважень, і часто вони займалися протизаконною діяльністю, про яку ви згадували. То сьогодні Тетяна, зрозумівши, що це, що це шлях в нікуди, відхрестилася від цих же ж побратимів, каже, ні, друзі, я нічого не маю до бюро спільного, я працюю сама по собі і хочу собі мати якісь повноваження. Тому ми маємо бути свідомі, що антикорупційного бюро в Україні немає ніякого. Є кілька спеціалізованих інституцій в інших конторах, ну, наприклад, в Службі безпеки, або в міліції, або в податковій міліції, але часто вони перетворилися на такі корумповані майданчики для вимагання грошей з усіх підряд. А нам потрібно от реально таке, знаєте, свіжий погляд людей, які не замилені в корупційних схемах. Ну, це як журналістику. От в чому секрет успіху громадського? В тому, що це наче ті самі журналісти, на які вирішили працювати по стандартах, і на які, і на стандарти яких тепер рівняються всі інші, створюючи аналогічні проекти в різних форматах. Те саме з бюро. Це, по суті, ті самі чиновники, тільки які вирішать працювати чесно. І ті, хто нечесних, карати. Така його задача.
Антикорупційний уповноважений, тобто так як Тетяна вирішила дотримуватися там своїх посадових, тобто це все одно нічого не вирішить. Це її повноваженнями, вона нічого реального, ефективного зробити не зможе. Чи як?
Повторюся ще раз, корупція складається з двох же частин, з трьох навіть. Перша частинка – це переслідування корупціонерів. Воно надзвичайно важливе. Реальне покарання, реальні корупціонери сидять, всі всіх бояться. Але треба усвідомлювати, що ми весь час будемо займатимося тим, що ловимо конкретних корупціонерів за конкретні діяння, а корупції менше ставати не буде. Бо спокуса корупції завжди в людях сидить. Ну, це така людська природа, знаєте.
Звісно. В будь-якій, навіть найрозвиненішій країні це явище на якомусь рівні є.
Так, це правда. І для того, щоб її ставало менше, як явище, потрібно, щоб ми займалися превенцією, тобто вихованням людей жити без корупції. І оце була б задача Тетяни. Але виховання не в сенсі дитячого садочка, малюночки там і ще щось, а ну, така чітка процедура, як ти маєш себе вести на публічній службі, щоб у тебе не було проблем з законів. Тобто це вона повинна бути першим другом і порадником чиновників по униканню закон, ну, проблем з корупцією.
Які вирішили стати хорошими.
Да, які вирішили стати.
<laughs> Виправна колонія.
І, і це їй, ясно, що не притаманно. Тобто це не стиль Тетяни, і, і більш, більше з того, ну, така інституція сьогодні виглядає трошки смішно, коли тотальна корупція, а тут ми кажемо, що ці п'ять людей будуть чесні, давайте їх виховувати.
Ну так.
Ну, тут нам тому потрібен крок номер два, але є ще й наступні два. Крок номер три, який нам потрібен, це реальна незалежність суддів. Насправді, я думаю, що це крок визначальний, тому що судова система сьогодні, ну, в чому її проблеми та дві? Ну, всі знають, що вона корумпована. Сьогодні можна купити рішення неважко. Ну, кожен, кому, хто має хоч трошки грошей.
Будь-якого рівня.
Будь-якого, правда. Тут лише в грошах час і, і кого ти знаєш, і може трошки в часі. А, так от, е, е, якщо говорити про суди, то крім того, що вони корумповані, найбільша проблема, що вони дуже, е, як це правильно сказати, корпоратизовані. Тобто там всі настільки один одного знають, що ну, люди не хочуть змінювати систему. От ви знаєте, що зараз відбувалося кілька спроб обрати нормальне керівництво судової системи, а судді не хочуть. Кажуть, а на що воно нам? Ми так задоволені тим, що відбувається. І от нещодавно з'їзд був в ен ес ка Олімпійський, де судді рядові вибирали собі керівництво. Вони ніби і вибрали, але голосів виявилось недостатньо, щоб це рішення затвердити. І сьогодні ті доброчесні кадри в підвішеному стані, наче нас і вибрали, наче і не вибрали, що робити? Тому крок номер три, який нам потрібен, це реальне перезавантаження судової системи. Якщо нас питають про люстрацію, то я кажу, люструвати всю систему чиновників не треба. Достатньо судової влади і прокурорського корпусу. Це, це ключове, що треба люструвати. Але є ще крок номер чотири, він є такий, нам потрібно розуміння. Розуміння суспільства, що жити з корупцією вже далі неможливо. Дуже багато хто це розуміє. Вони кажуть так, що наша корупція реально вбивала. Кулі, які, від яких загинули люди на Майдані, були куплені внаслідок корупційних схем. А люди, яких випускали, були куплені корупціонерами. А ті, хто віддавав накази, були перші корупціонери держави. Тому просто миритися з корупційною схемою вже ніхто не хоче. Але питання лише в тому, що ну, люди, знаєте, як, як будь-які живі істоти, а, звикають. Тобто, якщо а, сьогодні немає культури жити, жити без корупції довго, то люди все одно вернуться до старих правил. У нас насправді є всього три місяці, може півроку максимум, щоб довести, що ми можемо а, країну міняти. І сьогодні все в руках двох інституцій, як не, не, не дивно. В руках парламенту, який має ухвалити базових два закони, і без них нікуди нічого не піде. В руках президента, який має надавати капняків або пінков, щоб, власне, ці реформи відбулися. Ну а самим головним, хто має стояти з цією такою, знаєте, палицею і вимагати цього, це ми, громадянське суспільство, журналісти, активісти і так далі.
Так, очевидно. А що ви думаєте про прокуратуру? Ви говорите про суддів, але ж, мабуть, тільки прокуратура може судити суддів.
Угу.
Прокуратура може проводити розслідування, якщо є підозра в не...
Ну, тут я уточню, закон про прокуратуру однозначно потрібен нам новий, і всім все ясно. Єдине питання, що в якому вигляді. Да? От ви, мабуть, чули таку дискусію, що був напрацьований закон, в першому читанні ухвалений, потім його допрацювали до другого, він лежить в парламенті, але ніяк депутати його не хочуть проголосувати. І тут нещодавно новопризначений новий генпрокурор пан Ярема каже, та ні, це поганий закон, давайте напишемо новий. А чому новий напишемо? Тому що в мене лишається мало повноважень, як же я буду керувати сферою?
Це прекрасно, так.
І, ну, як на мене, це такий лобізм в чистому вигляді, правда? Коли людина була в кріслі віце-прем'єра, і вона відповідала за реформу правоохоронного сектору, у нього не було проблем з розумінням.
Коли він був, коли він був в ем ве ес, та, коли він був...
Власне, власне, да.
Та.
І коли він ще був і оперативником, мовно кажучи, да, на посаді... Е...
Йому було б дуже вигідно, щоб у прокуратури забрали повноваження.
Абсолютно вірно. Тож тут, на жаль, ми вертаємося до ситуації, коли місце знаходження людини впливає на його, на її позицію. В моєму випадку все просто. Нам закон потрібен прокуратуру, про прокуратуру, нам потрібна нова інституція, вона має бути переформатована, там треба звільнити тисяч вісім-десять людей, і, а ті, що лишаються, переглянути їх мандат повноважень. Бо сьогодні будь-яка людина з прокурорською корочкою, в принципі, займається трьома речами. Їде, їздить п'яна по містах, селах і так далі, збиває людей, потім світить, що от у мене корочка і будуть проблеми. Це реально факти. У нас найбільша кількість загиблих на дорогах або від СБУшників, або від прокурорів, або від міліціонерів. І жодного покарання практично немає за ці речі. Друге, вони займаються корупцією, тобто не подобається, я маю функцію загального нагляду, завтра закрию твій бізнес і будеш там доводити, що ти був правий. І третя річ, якою вони займаються, роблять статистику на всяких дрібних клерках. От якщо нам, наша нам така прокуратура, яка не здатна ну, захищати інтереси держави, це таке саме питання, як наша нам така міліція, яка не здатна забезпечити порядок, або така армія, на яку люди постійно скидаються грошима. По суті, сьогодні ми наново маємо перезапускати систему а, всіх силових органів і правоохоронних органів як таких.
До речі, пан Ярема, от буквально новина кілька хвилин, про те, що він призначив нового очільника київського, нового прокурора міста Києва. Це Сергій, Сергій Юлдашев.
І хто це? Ага.
Чи Юлдашев, я не знаю, як правильно. Він до цього очолював прокуратуру, був прокурором Деснянського району міста Києва. До цього він працював, він працював на таких посадах: начальник управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами та іншими органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією прокуратури Дніпропетровської області, а також заступником прокурора Луганської області, тобто фактично зі Сходу.
Угу. Так, так, так. Угу.
Людина сімдесят восьмого року народження. Нагадаю, що там був конфлікт між конфлікт, тому що десь тиждень чи півтора тому правий сектор приходив під стіни Генеральної прокуратури і відмагав, вимагав від тодішнього В О генерального прокурора Махніцького про усунення від роботи прокурора Києва.
І ніби, я не знаю, чи спрацювало те, що тоді говорили, чи...
Спрацювало все насправді. Я хочу зразу сказати, щоб ми коректно все розуміли. Журналісти і активісти ніколи не є першою краплею змін, але завжди є останньою. Тобто ми є силою, яка зрушує систему, яка вже не, ну, хитається. От, і для того, щоб це, ну, і, і правий сектор дійсно, і активісти і інші повпливали на це рішення, але проблем по прокурору Києва було море і до того. Насправді, я думаю, що по-новому є питання, тому що Деснянський район...
Я теж думаю, це питання тридцяти хвилин пошуку в інтернеті.
Так, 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 я з вами згоден. Але сподіваюся, що принаймні ця людина буде триматися за честь мундира і посаду.
Ну, я думаю, що новий прокурор, перше призначення, яке він зробив, що він принаймні тридцять хвилин в інтернеті порився перед тим, щоб, щоб нашу роботу...
Сподіваюся, так.
Щоб наша робота пройшла дарма. І з'ясувалося, що нічого на цю людину сімдесят восьмого року народження зі Сходу не було. Я дякую вам, пане Олексію. Олексій Хмара, президент Transparency International в Україні. Дякую, що прийшли.